Клепанням називається процес з'єднання двох або декількох деталей за допомогою заклепок. Цей вид з'єднання належить до групи нероз'ємних, оскільки роз'єднання склепаних деталей можливо лише шляхом руйнування заклепки. Заклепувальні з'єднання застосовуються при виготовленні металевих конструкцій, таких як мости, ферми, рами балок, а також в літакобудуванні, котлобудуванні, суднобудуванні, ну і таке інше. Процес клепання складається з таких основних операцій. Утворення отвору під заклепку в деталях, що з'єднуються, свердлінням або пробивкою. Зенкування гнізда під заставну головку заклепки. Вставка заклепки в отвір. Утворення замикаючої головки заклепки, тобто власне клепання. Клепання поділяється на холодне, яке виконують без нагріву, і гаряче, при якій стрижень заклепки перед постановкою нагрівають до 1000-1100 градусів за Цельсієм. Холодне або гаряче клепання проводиться залежно від діаметру заклепок. До 8 мм лише холодне. Від 8 до 12 як гаряче, так і холодне. При діаметрі більше 12 мм лише гаряче. Залежно від інструменту і обладнання, а також нанесення ударів або тиску на заклепку, розрізняють три види клепання. Ударно-ручними інструментами, ударну за допомогою пневмомолотка і пресову за допомогою клепаючих пресів або скоб. Заклепувальні з'єднання мають низку недоліків, такі як збільшення маси клепаних конструкцій, ослаблення матеріалу, що склепується, в місцях утворення отворів під заклепки, збільшення технологічних операцій. Розрізняють клепку ручну, механізовану та машинну.
Заклепка – це циліндровий металевий стрижень з головкою певної форми. Головка заклепки висаджена наперед, тобто виготовлена разом із стрижнем, і називається заставою. А та, що утворюється під час клепання з частини стрижня, виступаючого над поверхнею деталей, що склепуються, називається замикаюча. За формою головок розрізняють заклепки з напівкруглою високою головкою із стрижнем діаметром від 1 до 36 мм і завдовжки від 2 до 180 мм. З напівкруглою низькою головкою із стрижнем діаметром від 1 до 10 мм і завдовжки від 4 до 80 мм. З плоскою головкою із стрижнем діаметром від 2 до 36 мм і завдовжки від 2 до 180 мм. З напівпотайною головкою із стрижнем діаметром від 2 до 36 мм і завдовжки від 3 до 210 мм. Заклепки виготовляють з матеріалів, які мають гарну пластичність. Стали СТ2, СТ3, сталі 10 та 15, міді М3, МТ, латуні Л63, алюмінієвих сплавів АМ5П, Д18, АД1, нержавіючої сталі Х18, Н9Т, легованої сталі О9Г2. Заклепки виконують з того ж матеріалу, що й деталі, які з'єднуються. Вибухові заклепки мають у вільному кінці стрижня поглиблення, заповнюване вибуховою речовиною, захищене від вологи шаром лаку. Клепання вибуховими заклепками здійснюється в тих випадках, коли неможливо зробити ту, що замикає головку. Клепання трубчастими заклепками полягає в установці заклепки з порожнистим стрижнем в отвір. Потім заклепку осаджують пістонницею, тим самим підтягуючи деталі одна до одної, і розклепують. Заклепки з осердям мають порожнистий стрижень, в який поміщені осердя з потовщеною частиною на кінці.
Процес клепання виконується за допомогою кліщів або ручного преса, шляхом протягання осердя крізь пістон і впресовування його в стінки отвору. А при подальшому протяганні замикаюча головка входить в пістон і розвальцьовує його. Заклепки цаги складаються з двох частин – пістонної та осердя, яке виконано із сталі 30 ХМА, яке гартується. Для ручної клепки, залежно від форми головки заклепки, застосовуються натяжки і обтискач. Місце з'єднання деталей з заклепками називається заклепувальним швом, який поділяється на три види. Міцний шов має декілька рядів і заклепок і застосовується при клепанні балок, колон, мостів. Щільний шов застосовують для герметичних конструкцій при невеликих навантаженнях. Для герметичності шва використовують прокладки з просоченого оліфою паперу або тканини. Виконують клепання холодним способом. Міцнощільний шов виконують гарячим клепанням за допомогою клепаючих машин з подальшим підкарбовуванням головок заклепок і кромкою листів. Заклепувальні шви діляться на однорядні, дворядні та багаторядні, а залежно від розташування заклепок на паралельні або шахові. При ручному клепанні застосовують слюсарні молотки з квадратним бійком, підтримку, обтискач, натяжки та чеканники. Незалежно від вживаних інструментів і пристосувань, деталі, що склепуються, розташовують так, щоб заставні головки заклепок перебували зверху. Це дозволяє вставляти заклепки заздалегідь. Необхідну кількість, діаметр та довжину заклепок визначають розрахунковим шляхом. По розрахунковому значенню добирають найближче більше значення з числа довжини заклепок, передбаченим стандартом. Відстань від центру до краю листів, що склепуються, повинна складати 1,5 діаметра. Діаметр отвору повинен бути більше діаметру заклепки.
Розрізняють два види клепання: з двостороннім підходом, коли є вільний доступ до замикаючої заставної головки, і з одностороннім підходом, коли доступ до замикаючої головки неможливий. Розрізняють два методи клепання. Прямий, коли удар молотком завдається по стрижню з боку щойно утвореної замикаючої головки. І зворотній, коли удар молотком завдають по заставній головці. Цей метод застосовується при утрудненому доступі до замикаючої головки. Головка таумель, в якій розміщується обтискач, обертається навколо вісі заклепального стрижня, утворюючи замикаючу головку поступовою деформацією матеріалу. Клепку великогабаритних деталей проводять механізованим способом або машинним, застосовуючи пневматичні молотки або клепальні машини, такі як преса, ручні, стаціонарні і таке інше.